Вправа сідничний міст. Стопи стоять на ширині плечей, таз у нас в нейтральному положенні, немає перегину в попереку, тобто поперек плотно прилягає до килимка. Стопи стоять недалеко від тазу, так, щоб ми могли доторкнутися кінчиками пальців до п'ят. І починаємо рух, підіймаючи таз, від, відштовхуючись стопами від килимка. Підкручуємо таз, підіймаємо куприк, криж, поперековий відділ хребта і хребець за хребцем підняли і вибудовуємо одну лінію між плечима, тазом і колінами. Далі у нас мають бути сильні сідниці, і так ми затримались на пару секунд і опускаємо кожен хребець за хребцем від поперекового відділу хребта до куприка. Опускаємо і відчуваємо, як кожен хребець прилягає до нашого килимка. При цьому коліна у нас не повинні дивитися всередину або роз'їжджатися назовні. І ще раз піднімає, підкручуємо таз, піднімаємо куприк, криж, відриваємо кожен хребець поперекового відділу хребта один за одним. При цьому у нас центр тіла підтягнутий, тобто у нас ребра направлені до клубових кісток тазу. І е, відриваючи, е, ми вибудовуємо одну лінію е, між плечима, тазом і колінами. Е, сильні сідниці, затримались на пару секунд і опускаємо. Опускаємо кожен хребець за хребцем, починаючи з верхнього відділу хребта до нижнього, плавно, контрольовано. Відчуваємо, як кожен хребець по черзі лягає на наш килимок. І розслабляємо наші сідниці і опустили повністю таз.